Федір Дальченко, одинадцятий Юрій Дьома, дев'ятий Степан Кошка і сьомий номер Олег Поліщук. Підбором успішним Яценко і підбирає Яценко. Другою половиною, допоки його не зупиняє десятий суперників Багрійчук. І зараз Багрійчук пробиває. Опонент. Пас на Степана Кошку і його ривок. Пас на Олега Поліщука. Він низом з бровки пробиває. М'яч у нього поцілив зараз Латуринський. Спиною покриває Поліщук, але Латуринський перехоплював би. І суперник це вбачаючи, можливо, втрату від себе Олег Поліщук вирішив притримувати опонента. Що Кошка. З лівої і м'яч опиняється у воротах. Степан Кошка забиває. один нуль. чотирнадцята хвилина. Якщо що, веде. Ский видивлявся Яценко. Дальченко повертає. Якщо що тут падіння Левчука. Федір Дальченком зараз для п'ятірки, якщо що, жовте світло показано. Віше. Кацарський. Рухається центром. Юрій Кацарський пробиває низом. Яценко викотив моменту Юїд. Юїд забиває дев'ятнадцятій хвилині Олексій. Хороший гол вдається. Втрата від Аненкова. Яценко підбирає. Яценко. Яценко. По удару з лівої. Бровки низом у ворота Івана Колесника, але Юїд зміг вирівняти. Вирівняти.
Момент зараз Багрійчук і у порожній доправляє м'яча Федір Дальченко. Якщо що, знову лідирує. О. Кошка. Правіше. Поліщук. Дзьома. Дзьома. Удар по воротах. Підбиває Колесник. Направо. Багрійчук. Роман Багрійчук прокидає повз Кацарського. Момент. Лес. Кошка. Удар. З лівої. Колеса Закревський. Левчук. Закревський. Яценко. Яценко. Підкат суперник. Аут казав арбітр і Олександр Левчук розігрує. Кацарський. Закревський. Зупиняє і Дальченка влучив у порожні ворота, і Дальченко в них не влучив. Кацарський. Кацарський підбирає, Закревський грає на Куценко. Рахунок два один. Але зараз Юй три в два. Удар! Стій. Кацарський. Його м'яча забрав. Дальченко. Заключні дев'ять секунд. І Кошка. Кошка не забиває. Закриває ворота з собою Максим Закревський.